Вітаю! У простих людей починається спад сил, енергії немає, і тому у них вихідний до понеділка. А всі, хто займається магічною свідомістю, всі, хто розуміє, що відбувається, у нас наступає період темної, чорної е, луни або взагалі-то місяця, якщо вірно. І от з завтрашнього дня, коли буде двадцять восьмий місячний день, це такий вже починається особливий перехід між завершенням старого циклу і народженням нового. Мало того, що цей цикл буде останній перед вересневим затемненням, а вересневе затемнення буде нелегке. І зрозумійте, що ці дні – це простір для тиші та внутрішньої роботи. Це чиститись, чиститись, чиститись. Тому завтра, п'ятниця, субота, неділя, ну в неділю вже буде легше. Тому е, звільняйтесь від усього, що виснажує, спалюйте все те, що вам не потребує. Це прям така легкість позбавлення і програм, і різних енергетичних штук, які вам заважають жити. Тому очищаємо простір, очищаємо тіло, вилизуємо взагалі-то повністю помешкання. А от уже в перший місячний день народжується такий тонкий імпульс нового циклу. І це для вкладання намірів, ну і так далі. А взагалі-то всі ритуали я написала у телеграм-каналі. Переходьте, будь ласка, забирайте, використовуйте, щоб вам легше було входити в затемнення.